Бурундукрафт, з вами Ігри ТБ Майнкрафт. Зараз ми пограємо в Майн на сервері Hive. <clears throat> Зараз я вам покажу три тактики в скайварсі на цьому сервері. Перша тактика — це спідранер. Зразу бігти типу на центр, лутати алмазку. Але враховуйте, що якщо ви граєте на телефоні і ви не дуже професіонали в П В П, то ця тактика вам не дуже підходить. Тому що є пацани, які теж зразу йдуть на центр по цій тактиці, і вони можуть вас прибити. Тому що вони профіки. Ось. Блін. Та довбані блоки! Не копаючи деймонди, нічого не робити. Просто зразу біжите на центр. І ось тут от є отакі от пацани, які теж зразу біжать на центр і вас захочуть прибити, напевно. Але будьте готові, що вам треба буде пехатись з ними. Копайте ресурси, лутайте гепли, не знаю, робіть все можливе, щоб їх теж наказувати і прибивати. От я зараз гепл залутав, хоч він мені не дуже і був потрібен. Але я його схавав, і в мене вже от хпшки є. Я не здохну. Ось, в мене зараз фулова маска, тому що, ну, я вам говорю, тактика нормальна, але вона для всяких таких от рискових пацанів, які готові просто зразу йти на центр. Я вам ще раз кажу, то треба бути готовим до всього, до ПВПшок. Мені б зараз от його якось скинути. О! Офігенно попав! <laughs> Снайперський вистріл. Так, добре, де в нас є ігрок? Бачу ігрока, він найближчий. І він мене. Він мене побачив. Блін, у мене пальці потні. І ще можна поламати оцей от кейс. З нього прикольні реси випадуть. Броня там зачарована. Чи якісь книжки навіть. О, трендер. Перла, шапочка і динамит.
Давайте до. Божечки, який я нуб! Наступний тип ігрока це в нас е, рейдер. Це такий чел, який просто зразу прилітає до тебе на пьорці, на фіолетовому тому динамітику сраному, чи на блоках просто будується. І прибиває тебе, або сам зливається як лох, тому що він битися не вміє. Зараз покажу на прикладі. Ну і ви все, думаю, поймете, тому що у вас сто відсотків буде хоча б раз такий чел. От пьорка для рейдера дуже добра, надіюсь, мені вона і випаде. Ем, якийсь чел написав Джек. <gasps> Пьорка! Ура! Мені випала гамно пьорка. Так, ну Diamond я, звичайно, залутаю. Хто Diamond пропустить? От давайте до того от пацана тепехнемося. Давай, здохни, все. До свидос. Якраз гамно нагрудник був. Ну і далі вони грають як е, прості типу, пацани. Ну або якщо бачать ще досі якогось пацана, який тільки на острові, то просто спускаються до нього і прибивають. Все. <laughs> І нема пацана. Ніфіга в нього меч, ніфіга в нього всяких ресів було. Чого він бився тоді якимось гамном мечем? І наступний тип ігрока це новичок. Та, простий новичок, який нічого не вміє. Так, я там на монтажі постараюсь собі голос змінити. Надіюсь, нормально буде.
Усе, друзі, я зіграв за новачка, за всіх. Всім дякую за перегляд і всім па-па.